Гроші брактеати, тобто це маленькі пластинки зі срібла з вичеканими в одну сторону, як чеканку роблять, в одну сторону вичеканими, це, з другого там було просто зворотня сторона ніяка. Оці от срібні гроші імітував суверен. Або єпіскоп, або князь, або король.
Ну, адміністратор території, скажімо так.
Так? І вони, так, ну я називаємо це суверен, так? Котрий був владою і мав право імітувати і контролювати емісії. І от брактеати, вони виконували функцію податків. В перший момент, раз в 6 років, ці гроші вимінювалися. Тобто на 4 ваших монети старих вам видавалося 3 нових. І 25% ви втрачали грошей. Публіка не хотіла ці гроші накопичувати, творити з них скарби і так далі. І вони бадьоро, бадьоро прокручувалися у народу і на локальному рівні. Паралельно ходили другі гроші, але їх простий народ просто не бачив в упор, тому що не міг собі дозволити заробити срібну монету або золоту монету. Тому що, щоб мати одну золоту монету, треба було продати весь маєток. А ці гроші використовувалися для оптової зарубіжної, експортно-імпортної торгівлі. Великі ті. І, скажімо, це використовувалися гроші візантійські, які 700 років одна монета вагою 4-4 грам, 700 років вона однаково чеканилася і обслуговувала міжнародну торгівлю. Візантійські гроші.
Та й локально воно не було потрібно.
Ну куди локально? Ну, ти ж не, ну, як я тобі говорю, ти можеш купити стадо
Воно, ну, щось тримаєш, я
Це як купюра в мільярд доларів.
верблюдів. Да.
Так. Я говорю, її потім міняти, знову маєш ті самі гроші <laughs> дрібні. Ліпше мати
А
щось реальне.
брактеатні гроші, вони працювали десь біля 300 років і дуже бадьоро ворушили економіку, тому що